Казка "Подорож до зірок". Батько купив Богданкові ракету. Іграшку таку. Ракета червона-червона, ще й з носиком гострим, наче справжня. Як натиснути на кнопку, то злітає вище хати, аж у космос до зірок. Грався хлопчик з однолітками ракетою цілісінький день у неділю. Тільки й перерви було, коли обідати розбігалися. Коло них весь час крутився собака Шарко. Ніби розумів щось у тій забавці. А в небі шугали невтомні ластівки. Тої ночі Богданкові приснилася дуже цікава казка. А може, то й не казка була, тоді що? Ніби він раптом зробився маленьким-маленьким, а його іграшкова ракета великою-превеликою. І вирішив Богданко полетіти у космос, до самісіньких зірок і подивитися, які ж ті небесні зорі, хто живе на місяці, може, зустріне космонавтів, яких нещодавно показували на екранах телевізорів. Тож почепив на грудях бінокль, подарований дідом на день народження, а на голову потягнув пластмасову зелену каску. У ній завжди катається на велосипеді. Коли все було готове до відльоту і вже приготувався, щоб залізти у ракету, раптом прибіг його вірний друг Шарко і почав проситися. Гав, гав, Богданчику, візьми мене з собою. Що ти робитимеш у ракеті? Гав, гав, тобі допомагатиму. Гаразд, сідай. Ще не встиг Шарко вмоститися в ракеті, як прилетіла ластівочка. Пінь-пінь, Богданчику, візьми мене з собою. А що ти робитимеш у ракеті? Пінь-пінь, тобі і Шаркові допомагатиму. Залізай і влаштовуйся. Богданко задраїв люк у ракеті, натиснув на кнопку, і полетіли вони у синє небо вище хати. Довго летіли, як виглянула ластівочка в ілюмінатор і побачила місяць. Великий, круглий та ще й жовтий, наче стигла диня. Пінь-пінь, друзі, проспівала пташка, перед нами місяць. Зраділи тій звістці Богданко й Шарко. Хлопчик приклав до очей бінокль і крізь ілюмінатор почав приглядатися, куди б краще приземлитися. Вибрав майданчик рівненький і широкий, спрямував туди свій корабель.
Ось і місяць. Першим на місячну землю ступив Богданко. За ним виліз Шарко і вилетіла ластівочка. Хлопчик на радощах заспівав, Шарко весело загавкав, а ластівочка у небі зашугала, шукаючи місячних комарів. Такий гармидер вони зчинили на місяці, аж зірки у темному небі здивовано заморгали. Пінь-пінь, друзі, проспівала птаха, ширяючи над ракетою. Тут дуже легко літається, я майже не трачу сил, лише легенько махну крильцями. І все набираю швидкість. Шарко за звичкою махнув хвостом і відлетів метрів на десять від ракети. Гав-гав, що мене кинуло так далеко? Злякано вигукнув собака. Я ж лише легенько хвостом поворушив. Підожди, Шарку, нікуди не йди і не воруши своїм куцим хвостом, крикнув Богданко і лише підняв праву ногу, як повиснув над ракетою. Ледь махнув руками і опинився біля собаки. Гав-гав, Богданку, і ти літаєш? Здивувався Шарко. Будьте обережні, друзі, попередив Богданко. Ми на місяці важимо набагато менше, ніж на землі. Тому так легко і далеко плигаємо і літаємо. Мабуть, бачили, що по телевізору, як у космічному кораблі у повітрі плавають космонавти, книжки і різні речі. Гав-гав, я бачив. Тут на місяці майже так само, сказав хлопчик, теж є невагомість, як у космічному кораблі. Тому, Шарку, давай лапу і полетіли до нашого корабля. Тут так темно, що можна заблукати чи звалитися у кратер. А пилу скільки? І холодно, гав-гав, я весь тремчу. Богданко схопив собаку за лапу і наказав: махни хвостом замість двигуна. Собака слухняно виконав наказ, і вони опинилися біля свого космічного корабля. Гав-гав, Богданчику, клич ластівочку і подамося до зірок. Може, там тепліше? Ластівочко, де ти? Гукнув хлопчик. Пінь-пінь, я над вами. Сідаю, друзі. Зайняти місця у ракеті, подав команду Богданко. Сумно на місяці. Ні тобі деревця, ні травички, ні води, ні сонця. Сонце з протилежного боку світить, але це дуже далеко. Комариків і мух тут зовсім нема, сказала пташка. Пінь-пінь, літала я, літала і нічого живого не бачила. Хлопчик задраїв люк, натиснув на кнопку, і ракета знялася у чорне небо. Знову довго летіли, поки не потомилися. Богданко все біля керма сидить, ластівочка в ілюмінатор виглядає, а Шарко, висолопивши язика, газує.
Пінь-пінь. Друзі, що то за блакитна куля? Чи не земля наша? Богданко подивився у бінокль і радісно вигукнув. Земля, друзі, наша рідна земля! Через декілька хвилин апарат благополучно приземлився на подвір'ї Богданка. Хлопчик відкрив люк і прокинувся. Крізь відчинене вікно йому усміхалося вранішнє сонечко.